Всім привіт! Сьогодні, значить, Renault Modus, 2004 рік. І будемо ремонтувати двері. Значить, ці двері відкриваються, а от пасажирська не хоче. От там щось десь воно не достає. Якщо ми відкриємо знутрі, знутрі відкривається. Все, вийшли. Так, а от зараз опять закриваємо. Ні в какую не хоче. Ну що, розбираємо тоді. Першим ділом ми підходимо і отут в цій часті тако відкидаємо заглушечку. От. Тут у нас є болтик. Відкручуємо торс на 30. Потім відкручуємо тут, я вже його відкрутив, достав. Потім довго думав, як же ж все-таки зняти її. Да? Тут бачимо, що можна нажати, щось це. Але в ітогі тако просто потягнув. Тут немає ніяких ні штопорних колець, нічого, просто так тягнете, так? Ну і зараз я думаю, що ще десь тут знизу. А, да, так і є. Отут от знизу теж маємо один болтик і другий. Відкручуємо ще їх, і от тоді вже у нас буде майже все розкручено. Не знаю, що тільки чи за динаміком є, ну подивимося. Тепер, коли ми то розкрутили, що я вам показав, тепер просто беремо, підважуємо і отакої раз, раз. Тут вона вниз підійшов, а верхушечка не хоче. О, є.
Не надо Ань пускать додому.
Так. І тепер що ми робимо? Піднімаємо її доверху. А доверху вона щось не хоче. О, пішла. Так. Тепер нас тут тримає цей ось замочок. Ми можемо його відкрити. Так. А, можемо ще не заморачуватися. Ми можемо його не розбирати, а тако його. Видно, що я роблю?
Да.
Отако його туди раз. І отако два. Все, карта у нас знята. Ну і тепер добираємося до замка. Питаємося якось його трошки так відклеїти, якщо воно щось тут відклеїться, звісно, бо воно вже трошки. Якби машина була новіша, то може би воно би лучше відклеїлося, але на новіших машинах воно, напевно, поки що і не ламається. Так, ми добрались до цього. Тепер треба підняти стекло, бо нічого не видно. Що ми робимо далі? Далі беремо отвертку і імітуємо, начебто ми закриваємо двері, так? Двері зараз у нас закриті, так? Тепер я беру свою руку, засовую туди всередину. Потім беру другу руку і беру за оцю ручку, тяну. І там всередині така величезна балабуха, яка рухається при цьому. І от вона зараз відведена, та балабуха, і потім я зараз тако візьму її, тако неї трошки туди пошевелю. О, і бачите? І воно відкрилося. Але я вам скажу, що той механізм всередині, щось там не так, воно йде криво. Я так на відео вам не покажу.
І нічого зробити з ним не можу. Треба знімати ручку. Треба знімати ручку і дивитися до того механізму, що там не так. А це не так то легко. Так, першим ділом, щоб зняти нам ручку, ми бачимо, тут у нас є заглушечка. І я так подозріваю, що вона зв'язана з цією ручкою непосередньо. Так? Зараз ми попитаємося її достати, і під нею має бути там вдалині болтик, який буде держати. Так, так є, торс на 30. В общем, достав я цю таку от лічинку. Що я зробив? Цей болтик, зараз я попробую показати, де він. А, ні, дивіться, бачите, що цей болт робить. Дивіться, я його зараз кручу. І весь отой механізм, бачите, він прокручується туди, сюди, отой алюмінієвий. Отак я його там крутив ним туди-сюди і достав поки що ми оцю заглушечку. А далі будемо дивитися, що треба зробити. Як я вам вже і показував, щоб зняти лічинку, треба крутити там цей болтик, да? Не знаю, чи там було видно. Зараз покажу, щоб точно вже було видно. Ось до, ми крутимо. І ось цей весь механізм. Ось до, ми бачимо тут ці пази, вони аж совпадають з алюмінієм, так? Далі треба було би зняти ручку, але ручку чомусь я не можу зняти. Обично на міганах всі показують, що після того, як зняв це, ручку бах в сторону і воно все знялося. Але тут же що ж бах в сторону, як це впирається в це. Тут зовсім воно не так. Але що вдалося узнати, що точно так само, як напереді, може хто дивився моє відео, що де я передню дверку робив, значить отут є таке отверстие, і це я покажу вам туди камеру, що там робиться внутрі, що вона знов не хоче робити, так? От ми бачимо весь цей механізм. В цій часті ми бачимо, що ось до воно ходить. І отут такий пальчик, бачите? Так. І бачимо, що вона ходить теж криво. А в цій стороні, якщо я в руку засуну, то, звісно, так. От тут. От теж повинен був бути би такий самий палець, який закручений в цей механізм. Але його тут чомусь немає, тому що він теж випав точно так само, як випало в мене на передніх дверях. Через то, що нам треба? Нам треба попитатися вивести цей механізм звідти, вивести з цієї скоби. Зараз я попитаюся його звідти вивести. Отак от я там надавлю. Я попитаюся, ну не знаю, ну ладно, покажу результат. Удалось мені скинути той механізм. Ладно, я вам зараз там не покажу, я покажу, коли зніму. І після того, коли той механізм я вивів там з одної тої петлі, так, ця ручка вивелася з того механізму, і тепер ось вона виходить сюди далі. Воно вийшло з цього зацеплення, і тепер я можу зняти ручку, так.
Фух, одна в нас є. Далі що ми бачимо? Далі ми бачимо тут закльопочку. І бачимо, що тут є два штифтика, так, є ще один штифтик. Я думаю, зараз висверлюємо цю закльопку і потім ці штифти просто освобождаємо і все піде туди всередину. І я вам покажу наглядно, що я зробив. Значить, отдельне відео для тих, хто не поняв нічого. Ну, бо там дійсно не поймеш, там нормально не видно. Значить, ось ми маємо тут болтик, так? Обично, коли ви розберете машину, він буде отако закручений. Так. І достати цю лічинку вам не достається можливим. Ви що робите? Ви отако його крутите. Поки ви крутите, всередині ось до оцей весь механізм алюміній. Так, на відео видно, не видно? Видно, так? Він переміщається, так? Коли він там така черв'ячна передача, ось до. І оцей все механізм совміщається, пластик совміщається з алюмінієм, і ця ось до серцевинка виходить, да? Коли оці замки, замок цей, що пластику, і з цим совпадає, і тоді вона просто-напросто виходить. Отак, ви покрутили, перше, що вам треба, і достали. Після того на багатьох Renault, Лагуни, Сценіки, то там просто взяв ручку, відсунув і вийняв. Але тут так не буде, тому що тут є ось до перегородка. Так? Тут треба розібрати. В общем, ось до така от система. Да? Ми не можемо її вийняти, тому що от сама ручка, ось до оця ручка, впирається в цей сам фіксатор. Так? І він, якщо все було б нормально, то він блокує і не дає вийти. Через то, що треба зробити? Через то, допустимо, у мене до цього одного фіксатора цієї оськи нема, тут, так? А з другої сторони є. Через те, що я зробив, я отак її підважив, так. Раз, підважив. З другої сторони вже в мене її нема, але точно так само можна було сюди. Підважили. І тут воно там ще на тросах все підведено, сюди тросики, але вже воно такого болтається там туди-сюди. І після цього ми можемо нашу ручечку, отак ми беремо її, отак ми її висовуємо, так, от. І тоді вже можемо трошки її назад ще подати, так. І отак вона раз. І виїжджає. Після того, як ви бачили на відео, свердлом висвердлюємо закльопочку одну, потім робимо один, нажимаємо на закльопки, потім виїжджаємо нею всю в бік, і після того вона у нас падає донизу.
Ну і потім виводимо зацеплення тросик, який приходить, він приходить у вас іменно в це місце. Ви його просто тако підзадіваєте, знімаєте. Точно так само трос приходить ось до сюди. Так само балабушку звідси виводите, тросик сюди, і на відео було видно, хто там ну прям взагалі не поняв, передивіться ще раз. Ну і тепер дивіться, в чому ж у нас проблема. Так, приступаємо до цього Renault Modus, що ж у нас не відкриваються ці нещасні двері. Трос тягне в свою очередь ручка, коли ми нажимаємо на неї, так, треба зібрати назад. Ладно, зараз заберу швидко, так. Встанавливаем быстро назад, так. Вот. О, так. І от така от у нас система. О, все. Коли ми тянемо за ручку, ручка в цьому місці давить на оцей весь механізм і прокручується оцей механізм. Але так як він, так як і в передніх дверях, це болезнь цих машин, цих модусів. Там такий, видно, впресований з заводу йде якийсь штир, і він тут вклеєний, я так розумію. Але з часом, коли він там в процесі відкривання, закривання, воно собі там розбивається, цей штир звідти відпадає. І виходить, що оця запчасть, щоб мала працювати так нормально, трос дотягнути, вона не працює нормально, бо вона йде, бо вона болтається, я вам так скажу. Вона просто болтається. І в момент, коли ви жмете, вона все болтається і вона просто фізично не дотягує цей трос. Через те, що ми зараз будемо робити, зараз я підберу сюди такий саморез, так як я вже робив на передній дверці. Закручую туди, і все вже буде навічно, можна сказати. Ну і так знову поиск підходящих саморезів. Значить, що нам треба? Нам треба такий, примерно, саморез. Ну, звісно, це він дуже здоровий, але би як такий був маленький, такий, як нам треба, щоб тут у нас була різьбова частина, а тут, де він мав би входити сюди, ось, о, щоб тут було гладенько. Ну, серед моїх саморезів тут такого, на жаль, зараз нема. Через те, що ми робимо? Беремо обичний саморезик. В всякому случаї, це буде лучше. Просто його туди заганяємо. Ну, а цю частину, так він буде собі там і крутиться. Значить, беремо, закручуємо його. Я його тільки що пробував сюди, що він зайде. Він зайде і буде хорошо. Шляпочка не буде давати, щоб воно тікало туди-сюди, сюди защолкнеться, і так він буде працювати. Можна далі змастити і буде хорошо. Но в ідеалі треба було б так, як я вам казав, що знайти, щоб ця часть, де воно тут буде крутитися, щоб було без різьби, бо різьба це так, не дуже хорошо. Ну, ось так приблизно воно виглядає. Закрутилося туди плотно, звідти вже воно не вийде 100%. Ну і тепер що робимо? Тепер просто тако вже завели ручку туди, я завів попередньо, так. Защолкуємо просто його туди. Так. Ну, треба надавити двома руками. Добре, зараз надавлю і покажу вам результат.
Ну, ось так я завів. І дивіться, воно прекрасно працює. Все крутиться. І аж тепер до мене дійшло, що, скоріше всього, щоб зняти цю ручку, ми маємо тут ось до зазор, да? Тобто, оцей весь механізм міг би туди піти в ту сторону. Якби він туди пішов, то тоді воно б вийшло без цього вусика і може ручка би вийшла, звісно. Ну, але зараз це теоретично, а практично чи так, чи ні, не знаю. Ну, в общем, зараз що? Зараз виймаємо її знов, весь цей механізм. І спочатку прикручуємо цю саму скобу. Ну, я там на відео вже трошки покажу вам.
Так, все, трошки на місці. Тепер беремо лампу. Так, от наша лампочка. Зараз спочатку вже так, робимо це спочатку. Так, заводимо так сюди на шарик, так, все, шарик на місці. Тепер заводимо сюди. О, так. Ну і після того, коли ми ставимо ручку, тоді нам треба буде надавити отвертку в цьому місці і в цьому, щоб воно сіло на місце, і тоді вже все готово. А зараз просідаємося сюди і прикріпимо її. Так, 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 і нажимаємо сюди, і починаємо. Так, ставимо сюди, значить, рукавичку, так називаємо, так, вставляємо повністю ручку, ногу, так, десь вона должна у нас попасти. О, сюди, типа, все, ручка сіла.
В даній процедурі саме сложніше було це попасти, все-таки завести в зацеплення за ту ручку. Ну, якось там я його, якщо ви вже розберете. Ну, відео на цьому і закінчується. Значить, що ми відкриваємо, машина закривається. Єдине, що мені не сподобалося, що тут оцей свободний люфт дуже здоровий. Чесно, не знаю, чому так. Ну, якби стає на місце, так. Відкривається отак. Раз. Добре, ну це ще цей момент треба буде дослідити. Ну а так, якщо даний ролик вам чимось допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, що дивитесь.